Правоохоронці затримали жителя Одеси за незаконне переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон України. Поліцейські встановили, що фігурант, діючи з невстановленим слідством особами, підшукав двох військовозобов'язаних чоловіків, які хотіли виїхати з України, і запропонував їм свої послуги Гіда до сусідньої країни в обхід пунктів пропуску за винагороду 5 тисяч доларів США. Зловмисник проконсультував клієнтів стосовно їхнього маршруту і взяв із них завдаток по тисячі доларів з кожного. Другу частину грошей чоловіки мали заплатити по прибуттю до сусідньої країни. В обумовлений день на автомобілі вони вирушили в бік державного кордону, але протиправна діяльність була припинена правоохоронцями. Співробітники правоохоронних органів затримали їх в одному із пунктів пропуску на трасі Київ-Одеса та припинили протиправну діяльність фігуранта. Фігуранту слідчі повідомили про підозру за частиною 3 статті 332 кримінального кодексу України у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Керівництво такими діями та сприяння їх вчиненню порадами, вказівками, вчиненню за попередньою змовою групи осіб з корисливих мотивів. Підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Слідство триває. Правоохоронці встановлюють всіх причетних до злочину осіб.